Додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Це цікаво і легко. Обов'язково треба знати основну властивість дробу. Якщо одночасно чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те саме число, що не дорівнює нулю, то дріб не зміниться. Розглянемо оцю фігуру. Зараз вона поділена на 4 частини, і 4 четвертих – це вона вся. Вся вона одиниця. А зеленим замальовано 3 четвертих цієї фігури. Але раптом ми хочемо, щоб вона була поділена на 16 шматочків. На 16 рівних частин. Тоді 16 шістнадцятих – це вона вся. І додатково 4 четвертих ми помножимо на 4 чисельники і помножимо на 4 знаменника. І отримаємо 16 шістнадцятих. А зеленим замальовано 3 четвертих цієї фігури. Але тепер ми поділили вже фігуру на 16 частин, то знаменник треба помножити на 4. І чисельник треба помножити на 4, щоб дріб не змінився. 12 шістнадцятих – це те, що замальовано зеленим. Це той самий дріб, що 3 четвертих. Тепер у нас є інша фігура. Вона поділена на 24 отаких частини рівних, і 24 24 – це вона вся. А 8 24 ось замальовано зеленим. І ми можемо з вами цей дріб, кажуть, скоротити. Тобто і чисельник, і знаменник поділити на одне й те саме число. Можемо поділити на 2, буде 4 дванадцятих. Можемо поділити на 4, давайте зробимо 2 шостих. А можемо навіть поділити на 8, то буде 1 третя. І тоді вже цей дріб буде нескоротний. Але зараз що таке 2 шостих? Ми поділили на 4 і отримали 6 шостих. Ось отак. Тепер 1 шоста – це оця частина фігури, а 6 шостих – це вся фігура. Оцим ми зараз з вами будемо користуватися, щоб додавати і віднімати дроби з різними знаменниками. Дріб 3 п'ятих та дріб 4 сьомих треба додати. Знаменники 5 та 7. Ми не можемо додавати дроби, у яких різні знаменники. Це різні частини чогось. Треба їх звести до спільного знаменника. 5 та 7 – прості числа. 5 ділиться на 5 та на 1 і все. А 7 ділиться тільки на 7 та на 1. То додатковими множниками до першого дробу буде 7, а до другого дробу буде 5. І тоді знаменники будуть спільними. 35 та 35. 21 та додати 20 35. 21 додати 20. І все це 35. Отримаємо дріб 41 35. Але 41 більше, ніж 35. Це дріб неправильний. Треба чисельник поділити на знаменник і виділити цілу частину. 41 на 35 не ділиться, ділиться 35. Залишок буде 6. 35 поділити на 35 – 1. Залишок 6, 6 35. Отут можемо поставити знак плюс, але це мішаний дріб або мішане число. Далі у нас другий приклад. Знаменники різні, додаємо та віднімаємо. І дивимося уважно на знаменники. Бачимо 21. 21 – це 7 помножити на 3. То додатковим множником до першого дробу буде 3, щоб отримати спільний знаменник 21. А додатковим множником до третього дробу буде 7, щоб знову отримати 21. І тоді запишемо таким чином: знаменник спільний, чисельник 12, додати 2, відняти 14. 12 додати 2 – 14, мінус 14 – 0, 0 поділити на 21 – 0. Третій приклад. 3,1 четверта додати 4,1 шоста і відняти 5,7. Угу. Спочатку додамо та віднімемо цілі частини цих дробів. А тепер не забудемо про дроби, що залишилися. 1 четверта додати 1 шосту та відняти 7 дев'ятих. 3 додати 4 – 7, мінус 2 – 2 цілих. І дивимося уважно на знаменники. 4, 6, 9. 4 – це 2 помножити на 2, 6 – це 2 помножити на 3, а 9 – 3 помножити на 3. А нам треба звести до спільного знаменника. І якби у нас було отак, 2 помножити на 2 та помножити на 3 та помножити на 3, то це був би спільний знаменник. Угу. Дуже цікаво. Тоді до дробу 1 четверта додатковий множник 9. До дробу 1 шоста Додатковий множник, оце 6, а додатковий множник 6. І до дробу 7 дев'ятих додатковий множник 4. Ось 9, 4 додатковий множник. Отримаємо. Тут напишемо 2 цілих додати 36, 9 додати 6, відняти 28. Дорівнює. 2 цілих додати 36, 9 додати 6 – 15, мінус 28. Дорівнює. Ну, давайте так зробимо. 2 – це 1 додати 1. Додати 15 мінус 28 36. Дорівнює. Одиничка – це 36 36. Одну одиничку залишимо, а одну запишемо як 36 36. І тоді вийде вже 36, додати 15 та відняти 28. Дорівнює. 1 додати 36 мінус 28 – 8. 15 додати 8 – 23. 36. Дорівнює 1,23 36. Ну, дуже цікаво і легко. Молодці.